Всім добрий вечір. Отримала дві посилочки неймовірних. Хотіла зробити розпаковочку разом. Тут дві рослинки. Зараз подивимось, однакові. Давно мені хотілося пенісетум Хамельн або Хамельн Голд. Як ви бачили в моїх розпаковочках, один раз я вже замовила, але, на жаль, не вижив той Хамельн, тому ось замовила ще. Такі рослиночки. Давайте подивимось. Так, Хамельн Голд. Одна трошки більша, друга трошки менша. Мені подобається поєднання з лавандою. Дуже гарно. Один кущик такий, видно, вже достатньо великий буде в цьому році, а цей трошки менший. Замовляла через OLX, ціна саджанця 80 гривень. Тобто два саджанці обійшлись мені 160 гривень, ну і плюс доставка 80 гривень. Але більше ніде не могла замовити, тому замовила саме в цього продавця. Так, ідемо далі. Так, а це в мене приїхала посилочка від моєї подруги Алли з міста Ізмаїл. Ми періодично один одному надсилаємо рослинки. Ось цього разу прийшла величезна огромедна посилка. Тут різні рослинки. Давайте дивитися. Такого ви точно ще не бачили. Так, ну що, відкрила я посилку. Ну, тут просто маса-маса усієї гарної краси. Так, ну давайте дивитися. Так, перший ґрунтопокрівний ось такий очиток. До речі, хто не знає, дача в нас на схилі, тому деякі ділянки потрібно прикривати. Тому я багато замовляла ось такої краси. І Алла сказала, що в неї є багато краси, вона поділиться. Ось таку красу я отримала. Боже, який гарний очиток. Просто супер. До речі, саме це він без назви. Можна садити на... Не можна, а нужно садити на сонці, тому що він у тіні може втратити саме свій такий насичений бордовий колір. Дуже гарний такий кущ, просто шикарний. Так, а тут тетя Алла поклала мені величезну кількість молодил. Зараз подивимося. Ого, подивіться, тут різні молодилки. <laughs> До речі, тут ще і очиток Мідельдорфа. О, які гарні. До речі, скажу вам, що Саме молодила потрібно надсилати такі маленькі, тому що великі починають квітнути і втрачається сортність. Боже, які гарні. Дивіться, вже одразу діточками, бачите, ось так. Я так розумію, що тут, можливо, декілька сортів. Ну, подивимось, дуже гарно. Так, відкладаємо. Ой, Боже, що я бачу? Подивіться. Тьотя Алла мене пожаліла і надіслала мені ось таку красу. Боже, ну це просто. Це тьотя Алла робить своїми руками. Це зроблено з арт-бетону. Просто неймовірна краса. Боже, яка краса. Слухай, тьотя Алла, навіть не хочеться її на вулиці ставити, хочеться з'їсти з такої тарілки. Дуже гарно. До речі, у Алли є невеличкий відеоогляд, як вона робила цей листочок, тому кому цікаво, дам посилання на Фейсбуці, подивитись, як Аллочка таку красу робила. Просто шикарно. Тьотя Алла, цілую, обнімаю, дякую тобі. Так, дивимось далі. Ось такий очіточок. О, який гарний. Клас. Схожий, до речі, на очіток Еверса. Але, мабуть, це не Еверса. Класний очіточок. Завтра все посаджу. До речі, на тарілочку буду складати. Так. Це про нього я вже давним-давно мріяла. Це очіток Зібольта, точно знаю. Дуже гарний. До речі, ще такі є з варігатністю. Але цей такий з червоним обрамленням. Дуже гарний, подивіться. На схилі буде виглядати просто неймовірно. Під барбарисом, наприклад, да? Ну, дуже гарний. Так, дивимось далі. Ого. Так, а це що? Ага. Це просо. Так, значить, дивіться, навесні ми з Аллою замовляли ріголетто, бачите? Але ось тільки один листочок ріголетто, все інше зелене. І мені продавчиня сказала, що могло насіятися ось так просо. І попросила тютю Аллу надіслати, тому що в неї просто незвичайне, а сортове. Тому подивимося, що це за просо, як воно буде виглядати. Дуже гарне. І тут вже я бачу, що тютя Алла пішла ріголетто, буде в мене проса з ріголетто. Але я відсажу саме це ріголетто, щоб все ж таки був один сорт. Клас, дуже гарно. Так, дивимось далі, дивимось далі. Зараз, хвилиночку.
Так, далі. Далі, схожий на варігату такий очіток, але якийсь він такий приплюснутий, цікавий. У мене такого, мабуть, також немає сорту. Ну, до речі, очітків така кількість видів, що, ну, реально у Алли є якісь ексклюзивні. Ось тому, бачите, ось такий гарний також очіточок, дуже гарний. Так, дивимось далі. Так, що тут у нас? Якесь гарне чудо. О, це бузина. Золота бузина. Дуже гарна. Зараз я її розпакую. Так, це бузина Golden Tower. Дуже гарна. У мене ще немає ні одної бузини, тому хочу познайомитися з цією рослинкою, хочу посадити її у дворі. Ось бачимо жовтий приріст гарний, з закритою кореневою, тому що Алла і продавала такі саджанці різні, тому в неї багато рослиночок у горщиках. А це я попросила без горщиків, чисто вона з землі мені понакапала і відправила. Дуже гарна. Golden Tower, класно. Боже, скільки просто краси, неймовірно, неймовірно. Так, тут також очіточки, мабуть, інший сорт бачимо, да? Так, відкладаю очіточки. Боже, ну тут просто я не знаю, скільки всього, скільки всього. Так, дивимось. Ой, тут очітки. Так, я так зрозуміла, що це Алла одного виду мені пакетики нафасувала різних-різних. Такий червоний, дуже гарний, подивіться. Клас. Коротше, засажу тут у дворі, все буде просто бомба, ракета. Коли прийдете в місто Полтаву, будете знати, що точно це я все <laughs> насадила. І з квітами алусі. Так, давайте далі дивитися. Ага, такий дуже гарний теж очіток. До речі, в мене є схожий, але він не схожий. Подивіться на ці бульбашки, наче такі кульки. Бачите? А в мене є інший. Дуже гарний, ґрунтопокривний, ну просто шикарний. Такий салатний колір, просто шикарний. Такого в мене точно немає. Буду гуглити потім назви, щоб знати, що це за очіточки. Просто мега-мега. Так, а що тут у нас? О, це також дуже гарний, мабуть, сорт. Подивимось.
Боже, а що це за краса така в нас приїхала? Зараз подивимось. Подивіться на цю красу. Пахне Ізмаїлом. <laughs> Клас. Схоже також на якийсь мені очіток, теж схоже на Еверса, але також на Еверса. Такий маленький листочок, така набита гілочка, подивіться, просто. Ну, цікавий. Це, мабуть, о, це рожеві у нього квіточки. Такі, бачите, з такими квіточками він квітнув. Класний коврик, такий щільний, до речі. Просто я думаю, що дуже гарно буде виглядати в мене на клумбі. Дуже гарно. Боже, тетя Алла, скільки це часу це все ти збирала? Так, розпаковуємо далі зараз. Так, подивіться, цей очіток схожий на очіток Green Edge. Дуже гарний. Подивіться, але і схожий якийсь в мене такий хибний є також очіточок. А цей такий дрібний, також, бачите, маленький. Іначе в нього якесь забарвлення серединки, так, ну, гарно. Не знаю, яка у Алли ділянка, що такі великі кущі до мене приїхали. Так, і це якийсь дуже гарний, цікавий очіток, подивіться. Також без назви, буду шукати у Алли, що це за очіточок такий дуже гарний. Як кам'яна троянда. Клас. І ще один ось такий блакитний. До речі, зараз буду садити, обирати все по кольорам. Тобто цей, скоріш за все, посаджу біля седума звичайного, щоб воно так було гармонічно. Да? Бордовий більш, мабуть, біля барбарису. Буду дивитися, бо багато в мене вже рослиночок. Так, дивимось далі. Так, ну мені тут садити, не пересадити. Просто маса рослин. Це ще не все. Так. Тут ще також молодила. Не буду скривати, бачу червоне з зеленим. Дуже гарне. Так, і тут ще так. Це я зараз розкрию, дістану великі. Так, це в нас, ой, бідненький мій, маленький мій. Подивіться, це якийсь класний сортовий дерен. Бачите, це не Елегантісімо. Я в описі напишу. Алла мені казала, як він називається, і вона в мені вкорінила ось такий гарний саджанець. Буду робити його на штамбі. Дерен. Подивіться, з яким рожевим листком. У мене є з жовтим листком, жовтий з варігатністю там якоюсь, я купляла навесні, а цей зелений з рожевим листком. Боже, як гарно, подивіться, я навіть вже знаю, де я його посаджу. Дерени, як ми знаємо, дуже полюбляють вологу, тому буду гарно поливати, він буде рости в мене у дворі. І ще тьотя Алла поклала мені міскантус пункчин.
Нічого собі, подивіться на цей саджанець. Тобто вже ось з'являються у нього ось такі рисочки, дуже гарні. Завтра все буду садити. До речі, зараз краще з відкритою кореневою системою саме ось ці злаки не відправляти, щоб вони не засохли, нічого з ними не сталося. Так, і останній зараз відкриваю. Відкрила останній пакетик. Боже, подивіться на цю красу. Це якась просто неймовірна краса, така дрібна, наче якісь маленькі сережки. І ось такими рожевими білими квіточками вона квітне. Подивіться, такий щільний-щільний кущик. Боже, вона як квітне, мабуть, це просто неймовірно. Колір листячка такий блакитний, а колір квіточки біло-рожевий. Дуже гарний, дуже. Неймовірно. Завтра буду все садити просто. Стільки краси мені передали, що це мені на цілий день садити. <laughs> Клас. Клас. Я завжди задоволена всім рослинкам. Дуже чекала ось цю Golden Tower і цей дерен, і ще багато-багато всього отримала. І ще окрема подяка за листочок, тьотя Алла, який ти мені подарувала. Дуже гарно. Зараз все гарно сфотографую на цьому листочку, і буде така гарна заставочка. І кому сподобалась розпаковочка, хто також отримує рослинки в подарунок, пишіть, яку класну рослинку ви хотіли б отримати або отримали вже, про яку рослинку мрієте. Давайте так помріємо трошки. І, можливо, колись зробимо розіграш на моєму каналі. Тож, всім дякую за перегляди і гарного вечора.